Е, Хочу привітати в першу чергу з гарним, е, з гарною грою. Гарною грою. Е, В тих епізодах, що ми були всі дев'яносто хвилин активними, що ми не переходили на контроль м'яча, а продовжували атакувати, коли ми навіть вигравали в рахунку. Е, Здається, що приїхала команда з першої ліги грати проти дуже міцної команди прем'єр-ліги, але ми, ми хотіли е, розвивати наш результат, е, розвивати нашу гру. Е, Випустили багато мо- молоді, яка теж не стушувалася, а гарно все проявила. Е, Це той фу- той футбол, який хоче е, грати наш президент. Він, він прос- е, просив грати в атакувальний футбол, динамічний футбол, ну, од- е, одним словом, сучасний футбол. І також хочеться подякувати Олександру Григоровичу за те, що він дав нам можливість е, приїхати за день до матчу в Одесу, пос- е, заселитися в гарний готель, де ми, де ми мали змогу підготуватися і трошки перевести дух, бо позаду у нас був тиждень такої кропіткої праці, де хлопці віддавалися, віддавалися в кожному тренуванні. М, Хочеться подякувати ще хлопцям за те, що вони повірили, що таку інтенсивність можливо витримувати, що на, на перший, на перший погляд їм здавалося, це неможливо. Наразі вони, наразі вони розуміють це, що це сучасний футбол, коли немає, немає позицій на полі, е, де ти стоїш і, і не, не є активним. З- В любій, в любій фазі гри ми пов- повинні бути активними, активними без м'яча. Якщо в нас м'яч, ми повинні грати спокійно, спокійно з цим м'ячем і атакувати, атакувати, ще раз атакувати, створювати моменти, заходити в штрафний майданчик. Те, що ми сьогодні, сьогодні побачили. Ми програвали, е, були помилки в наших кіперів сьогодні, але за це їх ніхто не сварив, але ми продовжували гнути свою лінію, гнути е, і атакувати. Я е, дякую всім, на ж- е, дякую всім присутнім і, і нашим вболівальникам за підтримку. Ми її відчуваємо. Дякую.